Рівняння на середину! Товаришу полковнику, особовий склад зведеного загону УМВС України в Тернопільській області для відрядження в зону АТО вишикуваний. Начальник управління громадської безпеки, полковник міліції Брик.
Загін вільно!
Вільно.
Шановні працівники міліції, шановні бійці, шановні присутні, всечесні отці. Сьогодні ми проводжаємо в зону АТО наших правоохоронців Тернопільщини. Для нас це вже четверта ротація. За цей період в зоні АТО побувало більше як 300 правоохоронців Тернопільщини. Сьогодні в зону АТО відбуває 110 співробітників і бійців міліції безпосередньо там, де ведеться бойові дії. В основному це працівники із оперативних служб, міліції громадської безпеки, слідчі, дільничні. А також ми проважаємо сьогодні 50 бійців спецбатальйону міліції Тернопіль, які їдуть на ротацію своїх побратимів, які зараз несуть службу на теренах Луганської області. Ми розуміємо, що виконання службового обов'язку – це є справою честі кожного працівника міліції. І сьогодні стоїть питання, чому ми виїжджаємо в відрядження, ми виїжджаємо забезпечити територіальну цілісність нашої держави. Сьогодні стоїть задача перед працівниками зведеного загону нести службу на блокпостах Луганщини, на блокпостах Донеччини, на тих блокпостах, де обстрілюють. Нести службу в тих населених пунктах, які сьогодні звільнені від терористів, від агресорів. Сьогодні наші працівники ДАІ несуть службу і забезпечують дорожній рух на теренах Донеччини. Задача працівників зведеного загону також надавати допомогу мирному населенню, яке виходить із обстрілу і де проводиться евакуація. Ми розуміємо, нелегко буде, важко буде. Я би не хотів перебільшувати, що дійсно є загроза життя, бо тому що ви їдете в зону, де йде війна, де йде пряма агресія, де гинуть наші побратими, де гинуть військовослужбовці української армії, де гинуть військовослужбовці Національної гвардії, де гинуть працівники міліції. На вчорашній день в зоні АТО, я би хотів оголосити таку сумну статистику, загинуло 104 працівника міліції. Я би хотів вшанувати світлу пам'ять про наших побратимів хвилиною мовчання.
Дякую. І сьогодні на теренах Східної України вирішується наша доля. Доля нашої держави, доля нашої України. Сьогодні вирішується доля щодо стійкості правоохоронців, щодо виконання тих завдань. Кожен з вас, а ви добровольці, я би хотів відзначити, що сьогодні 99,9% цих бійців, що стоять в строю, це добровольці, зголосилися їхати добровільно. Ви повинні пам'ятати, що за вашими плечима знаходяться рідні, близькі, дружини, батьки і діти. Тому від вашої виваженості, стійкості, від чіткості виконання команд командирів залежить ваша витримка і те, що ви повернетесь додому живі і здорові. Сьогодні наша сила в єдності і незалежно, де ми несемо службу, чи на теренах Тернопільщини, чи на теренах Східної України. Іншого не дано. Користуючись можливістю, я би хотів подякувати всім тернополянам, небайдужим пересічним громадянам, громадським діячам, подякувати Тернопільській обласній раді, яка вишукувала кошти, надала для фінансування спецбатальйону «Тернопіль». Хотів подякувати тим волонтерам, меценатам, які вложили копійку для того, щоб ми нормально вас оділи. І на сьогоднішній день я можу з певністю сказати, що кожен боєць, який виїжджає на схід, він відповідно екіпірований. Відповідно має п'ятий захист класу, п'ятий клас бронежилет. А бронежилет, каска – це збережене молоде життя. Молоде життя бійця, правоохоронця, нашого українського армійця. Я впевнений, що в нашій єдності наша перемога. Тому що з нами Бог, з нами Україна, з нами правда. Слава Україні! Дякую.